Вітаю всіх! Пропоную подивитися, яка буде основна ключова подія у вас на цьому тижні, тобто до 15 червня. Термін беремо коротесенький, для того, щоб воно більш відповідало тим подіям, які мають відбуватися. Дивитися будемо, як завжди, на три варіанти і пам'ятаємо, що розклад загальний. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант, ключова подія. Двійка кубків перевернута. Для першого варіанта сама ключова подія буде це ваші стосунки. Можливо, у вас будуть непорозуміння, можливо, ви будете стикатися з тим, що хтось веде подвійну гру з вами. Також, можливо, у вас будуть відчуття, що вас обманюють або не говорять просто правду. І через це ви будете занадто емоційно поводитися, можливо, будете вимагати в тих стосунках партнерських, щоб вас почули або звернули на вас увагу. Ну, можливо, також оці сварки, непорозуміння, недовіра, обмани, або ви взагалі будете незадоволені тими стосунками, або занадто будете поводитися підозрілим, з'ясовувати стосунки, можливо, навіть у вас такі будуть занадто емоційні події на цьому тижні. І в більшому ступеню це може бути те, що у вас немає довіри до вашого партнера. Для когось, можливо, навіть можуть бути якісь розриви через те, що у вас оці є непорозуміння, і от ключової події у вас до кінця тижня будуть ваші стосунки. Тому вам підказочка йде така, що, можливо, якщо хто поки що зустрічаєтеся з партнером або не проживаєте разом, то краще цю зустріч відкласти, тому що вам буде важко домовлятися і взагалі підтримувати розмову. Також, можливо, у вас потім буде ще розчарування від цієї зустрічі, або вам просто доведеться підстроюватися під ту людину, це буде викликати у вас незадоволення. Якщо ви розумієте, що у вас з партнером різні зацікавленості, інтереси, то зараз не кращий час, щоб ви з'ясовували стосунки, тому що це ні до чого доброго не приведе. Краще тримайте свої емоції під контролем і шукайте компроміс, якщо ви бажаєте зберегти ті стосунки. Це був перший варіант. Другий варіант, чого у вас? Диявол.
У другого варіанта сама ключова подія буде це буде стосуватися щодо вирішення ваших питань, які будуть стосуватися або маніпуляцій, або залежності від когось, від обставин, можливо, комусь про себе нагадати можуть борги, або ви будете змушені на цьому тижні робити якийсь змушений вибір. Стикатися можете із якимись перепонами, ну, а ще, можливо, в когось буде просто страх, щось буде відбуватися таке не зовсім приємне. Можливо, взагалі у вас до кінця цього тижня будуть тільки обов'язки і ніякого задоволення, тому що може бути забагато роботи. І обставини будуть вище вас, тому вам доведеться все це урахувати, якщо будете планувати свої справи. Також, можливо, будуть у вас виникати якісь непередбачувані обставини, які будуть сплутувати ваші плани. І також, можливо, ви отримаєте якусь дуже приємну пропозицію, але вам варто розуміти, що ця пропозиція має якийсь тіньовий бік, щось там буде непрояснено. І тому вам потрібно в цей період не вірити всьому, що будете чути, і не поспішати приймати якісь пропозиції або робити висновки, тому що наразі до кінця цього тижня ви просто не зможете побачити все так, як воно є. Підказка йде для вас така, щоб ви переглянули свої погляди, можливо, ви наразі занадто залежні або зациклені на матеріальних інтересах. І зверніть увагу, що ситуація може бути поза вашим контролем, тому велика вирогідність того, що ви зіткнетеся з обманом і приймете бажане за реальність. Ну, тому що, як я вже казала, хтось буде намагатися вами маніпулювати, заплутувати оті ситуації, і вам потрібно дуже гарно все обміркувати, прорахувати перед тим, як приймати будь-які рішення. Більше спостерігайте за тим, що відбувається, хто що говорить, хто як дивиться, але зберігайте мовчання, тому що ваша позиція до кінця цього тижня має бути така. Я сижу у якомусь залі і спостерігаю за тим, що відбувається на арені. Таким чином ви більше зможете зрозуміти, хто є хто і що вам потрібно, які висновки зробити. Тож, другому варіанту така йде пропозиція. Третій варіант для вас.
Сімка кубків перевернута. Ну, для третього варіанта буде така, з'явиться залежність, яку ви, можливо, не можете побороти, тому що у вас було попередні якісь спокуси, можливо, якісь приємні спогади, попередньо ви могли для себе щось там мати, якесь задоволення, або могли десь обирати із декількох варіантів якийсь один той, що буде вам підходити. Але це могло вас сильно затягнути. І це, можливо, навіть ну, у вас спотворило якусь вашу реальність. Ну, тому що наразі ви можете приймати і рахувати, що то є добро, а насправді то може бути зло. І правда життя ваша може виявитися далеко неприємною. Також в когось можуть бути проблеми на роботі через ваші шкідливі звички, ну або через якийсь аморальний спосіб життя. Також ви можете стикатися з якимись маніпуляціями, або, можливо, вам взагалі буде якесь розчарування, нудно, можливо, втратите зацікавленість, або будуть у вас забагато підозри якісь виникати. Ну, і може так статися, що якась пелена спаде із ваших очей. Ви можете побачити взагалі, що ви жили або поводилися не так, як потребують ваші обставини, або як вам потрібно прожити свій період. Тому підказка для вас йде така, що емоції ваші можуть виходити з-під контролю, можливо, будете проявляти ревнощі, заздрощі, розчарування, загалом незадоволені тим, що у вас буде відбуватися в цей період. Тому направте свою енергію в творче русло. Шкідливі звички можуть пагубно сказатися на вашому здоров'ї, це варто вам враховувати. І не вірте обіцянкам, тому що в цей період обіцянки можуть виявитися просто пустими. І зараз взагалі у вас не час для того, щоб ви себе десь проявляли зовні, краще розберіться з тим, що у вас відбувається. Оце буде ключова ваша подія, яку вам потрібно пропрацювати, щоб вийти із таких неприємних ситуацій.